Вітаю вас, колеги, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про новини GRASS. У нас додали розділ Store та модифікатор, який можемо підвищити з одного до одного двадцять п'ять. А також коротко нагадаю те, що у нас збільшили кількість епох з п'яти до семи, то фактично ще два місяці у нас буде відбуватися фарм. Також додали можливість підключення гаманця, але я радив би ще не поспішати наразі з цим питанням. Окей, що нам зробити, щоб отримати модифікатор з одного до одного двадцять п'ять? Нам потрібно завантажити необхідні файли. Натискаємо тут Windows, Download, завантажимо папочку. Натиснули завантажити, відкриваємо. І у нас тут буде два файли. Давайте розархівуємо їх в якусь окрему папку. Беремо, витягуємо. І дивіться, перший файл, який у нас конфіг. Натискаєте правою клавішею і запустити від прав адміністратора. Запускаєте, так, підтверджуєте, і тут у нас приходить інформація, що все окей. Закриваєте. Далі, що нам потрібно зробити, це зайти в наші розширення і видалити попередню версію GRASS Extension. Бачите, це є попередня версія, це є новою версією. Як її встановити? Попередню версію ми видаляємо, нажавши тут три крапки і натискаємо видалити з Chrome. Далі, щоб нам встановити, нам необхідно зайти в керувати розширеннями, потім відкриваєте папку з розширенням і просто перетаскуєте цей файл сюди. У вас буде встановлення ось таке от розширення. Після чого знову повертаєтесь в ваші розширення, наприклад, закріпити, щоб для зручності було, і повторно ви перелогінюєтесь. Натискаєте на дашборд, вас перекине на початкову сторінку, де ви просто знову логінитесь, та і все. І за деякий час у вас з'явиться такий ідентифікатор один двадцять п'ять. Це означає, що ви встановили все вірно, у вас працює тепер нова нода, і тепер ви будете отримати на двадцять п'ять відсотків більше монеток GRASS. Загалом це все по новинах. Якщо було корисно, поставте лайк, підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропускати останні новини. А я бажаю всім добра та прибутків. До зустрічі!